Доброго дня вам. Приємно, що ви є. Я є від людей. Я дуже просто створюю асоціацію. У вас, коли мер хоче щось робити, запам'ятайте одне, це дев'яносто процентів успіху. Я мав можливість робити роботу, коли мер не хоче. Це так, як мертвого на плечах носити, розумієте? І через то я отримав таку закалку, що я поїхав по цілій Україні. І мені зараз немає значення. Ото я зараз якраз пішла нормальна розмова, я чув, якраз жіночка виступала. У мене гарячі дебати. Тобто моє діло фронт. Я збираю збори на будинках по любих питаннях. І повірте, це ще зараз ми дуже спокійно говоримо. Люди задають тверді питання. Чому? Тому що їх наболіло, раз, тому що роками нічого не робиться, люди ніби щось платять, а результатів нема. І люди змучилися. Розумієте? Тобто я до вас приїхав не для виборів, ви розумієте, виборів нема. Ми говоримо нормально. До вас я об'їхав Червоноград, Броди, Золочів, Борислав і після того поїхав в Київ. До авторів закону, як ви питалися, є Альона Бабак. Альона Валеріївна від «Самопомочі» є е, автор закону. Значить, я приїхав в Київ і сказав ясно, чому. Для мене партії, повірте, ми зараз не говоримо, взагалі в сторону того куток всі прапори поскладати, знаєте, треба рукави закотити і робити. От і все. Ми повинні жити нормально в своїй країні. Ця вже клоунада надоїла просто, ті театри. Розумієте? Тобто давайте думайте про себе і про свої кишені. А політика, їм, їм без нас добре, повірте.
У нас кишені пусті, у нас кишені пусті.
Поїхали. Значить, що я їй говорив? Перше, в Україні вакуум повний. Нема жодної інформації з людьми. Закон, ніби сказали, чотириста сімнадцятий закон про особливості управління багатоквартирним будинком, і з першого липня будуть ЖЕКи ліквідовані. Ну і що далі? Ну і що далі? Тобто я кажу, друзі, а ви пояснили людям, як створити О С Б Б? Ви ще нормально задаєте питання, що таке О С Б Б, а мені розкажуть, що таке О Б С Є? А ви не дивуйтеся, люди, зрозумієте? Тобто немає жодної, вакуум повний, людям нічого не говорять. Та ЖЕКів не буде. А хочуть ЖЕКи просто ліквідувати, так, майно просто розпродати. Розумієте? Привести на ринок приватні управляючі компанії, тому що О С Б Б ви не створите, як ви не будете знати. Прийдуть управляючі компанії приватні, дядьки з грошима, і вліплять вам тариф п'ять гривень за квадрат. Хоча ви вже привикші, я чесно, я приїхав сюди, я здивувався. Ціни космос. От вам газета, ну, місто, я родом зі Стрия Львівської області, шістдесят тисяч населення.
Мій земляк, я і Славко.
От. Супер. Значить, дивіться, на сьогодні дотепер тариф був ЖЕКу, звичайного, гривня нуль сім за квадрат. Значить, сміття вивозиться окремо, ну, вода платиться окремо, тобто ви розумієте, утримання будинку. Друзі, у вас чотири. Я не розумію цього. У нас є чотири ЖЕКи, Я не розумію, як ви так до чотирьох, до чотирьох гривень за квадрат, що у вас робиться? Ну я об'їхав місто зранку. Я приїхав в три сорок сім е, сюди. Розумієте, ну місто як місто. Ну, ну я не думаю, що на чотири, на чотири гривні, ну як вам сказати, що ліньки коридор помити, та я коридор мию, не проблема. Ми закатуємо рукави, у нас черга, чотири, три чоловіка на площадці, значить одну суботу один сусід, другу я і, і третю третій сусід. Нема проблеми. У нас раз в тиждень миється. Та в нас ці давним-давно заварені сміттєпроводи. Але в кожному місті є свій рецепт. Що я кажу, треба перше робити? Однозначно йти до людей. Не сидіти по кабінетах, ті мертві семінари збирати. Перевчора вчить нас Словаччина, маленька країна, вчить нас, як жити. У них давно, двадцять років, вони лічильники всі на будинку стоять, утепляються будинки, вони роблять. А ми язиками мелимо, розумієте, двадцять років, і далі стоїмо на місці. Чисто я кажу, треба робити реальні речі, я є від людей. Я знаю, звідки гроші беруться, я не є грантоїд. Розумієте, я чисто можу прямо говорити, що є на фронтах, тому що я знаю, що є. От таке, що як ви говорите, мені постійно говорять. Треба йти до людей, заповнити цей вакуум. Чому? Тому що цей вакуум, коли люди не мають інформації, заповнюють деструктивні сили. Починають прапорці випихати, розказують людям не платити за комунальні послуги. Друзі, я водив боржників по двадцять чотири тисячі за руку в теплоенерго. За руку водив, мене всі поплатили, тому що в борг залізти дуже легко. Но вибратися звідти, кожна людина має свою планку. Хтось має шість тисяч, хтось десять, хтось п'ятнадцять. Після тої планки людина опускає голову, е, якось буде. А воно не буде. Тобто боргів ніхто не списав. Це однозначно. Зараз пішов, йде такий період жорстокого бізнесу. Що цей закон е, каже? Тобто, якщо не буде створено, вам просто призначать управляючі компанії. Прийдуть дядьки з грішми, як я вам казав, по п'ять гривень встановлять за квадрат. Не будете платити, за ними вже в черзі стоять колектори, друзі. Я вже був на нараді два роки назад, колектори були з Києва, які займаються комунальними платежами. Тільки оця революція, оце все трошки притихло, бо не бояться людей чіпати, щоб не було соціального вибуху. Але це все на черзі, друзі. Буде певний поріг, там певна сума, на яке вже буде накладатися штрафи, стягнення в судовому порядку і підуть колектори. Чисто ми повинні це в корню вирішувати. Тобто питання стоїть не то, що не платити чотири гривні. Треба задати питання, чому мені нарахують чотири гривні? Чи мені треба цілий штат тримати столярів, заправників, вогнегасників, теплоенерго, яке брав, мертві організації, розумієте? Ну нема ніякої економіки. В кожному місті є своя біда. Але основний рецепт, кажу, треба йти до людей і вести отаку от роботу роз'яснення. Тоді будуть результати. Що я кажу, треба? Беремо конкретну прив'язку до Кузнєцовська. Перше, мають бути рівні умови. От стартова площадка. Що я кажу? Якщо би був живий ЖЕК, Не треба руйнувати. Треба на його базі створити, попробувати комунальну управляючу компанію. Комунальну, щоб місто мало частково вплив на них. Розумієте? Але не зі штатом сімсот чоловік, це однозначно, друзі. Друге, приватна управляюча, нема проблеми. Приходить дядько з грішми, каже п'ять гривень за квадрат. Йому скажуть, друже, ні, у нас є комунальна управляюча компанія, вона каже три. Розумієте? Конкуренція лікує. Третій варіант, третій ігрок. А, ще що ЖЕК. Зрозумієте, ЖЕК ще одне питання, ну, як у вас е, комунальне підприємство, двадцять відсотків П Д В, друзі. Ну він просто в трубу спускає двадцять відсотків. Приходить дядько з грішми, свіжий, якого хочуть запустити на ринок, а йому ноль. ФОП. Приходить фізична особа-підприємець, каже, дуже гарний бізнес. П Д В нуль. Це, ну як, рівні умови? Ні. О С Б Б нуль. П Д В неприбуткова організація. Через то я кажу, рівні умови для всіх і починаємо. Якщо ми грамотно організуємо процес, а ми від сьогодні, я не прийшов вам пусто поговорити. Рецептура вже є, в мене вже є по інших містах, я знаю, як воно працює. Я навчився в маленьких Бродах, я два роки виконував програму оптимізації теплопостачання. На запрошення мера, тому що я ще раз наголошую, якщо є згода мера, бажання, ви маєте дев'яносто процентів успіху. Мене мер запросив, я виконував програму оптимізації. Но наскільки я подивився, яке місто живе, вісімдесят відсотків О С Б Б. двадцять років, друзі. Прості вчительки. Ви думаєте, що там водії джипів голови? Старші люди, різні, вчитель музичної школи, викладач по трубі. Все, а вони керують будинками двадцять років. Розумієте, дають собі раду. Далі, яку я взяв модель звідти, дуже дієва модель, і ми сьогодні її створимо. Рада голів О С Б Б. Не асоціація, ніякі там ще поки що громадські об'єднання. Тобто це не для того, щоб сосати гранти, а це для того, щоб жити нормально. Тобто ви повинні діючі О С Б Б об'єднати. Тепер далі Рада починає, починала від себе формувати заявки, я їм сказав, на ремонти будинків, кажу, пишіть, що ви хочете зробити. Нема будинків ідеальних. Ви що думаєте, що всі новобудови? На старих будинках, тобто сімдесяті, вісімдесяті роки створені О С Б Б. Пишуть, коридори хочуть вікна поміняти, хтось хоче двері, хтось когось там штукатурка облетіла. Почали вони писати, розумієте, ініціатива знизу. Той написав двадцять тисяч, той шістдесят тисяч, той п'ятдесят тисяч. І вийшли з пропозицією до міського голови. Скажімо, люди добрі, давайте робити програму співфінансування. А у нас, кажуть, ні, в Україні війна. Тяжке матеріальне становище. А мені легше жити, тому що сьогодні я у Кузнєцовську, розумієте? А післязавтра, де мене запросять, я, я їжджу по Україні, я знаю, як міста живуть, розумієте? Я знаю, яке скрутне матеріальне становище. Я кажу, добре, у нас шістдесят тисяч населення. Співфінансування в житті не робили. Нуль, так? А от вам маленьке місто, то саме Броди, двадцять тисяч населення. У нас бюджет триста шістдесят мільйонів, а там шістнадцять мільйонів. То місто виділило двісті тисяч на О С Б Б, а ми нуль. Розкажіть, де є війна?
Розумієте? Чи то є маніпуляції різні, але ми йшли по ділу. І перший раз цього року, перший за двадцять чотири роки, пішло в моєму рідному місті програма співфінансування для О С Б Б. Раз. Друге питання, це була це міська програма. І ми те саме запровадимо для мотивування О С Б Б тут, у Кузнєцовську, таку саму програму співфінансування підтримки. Друге програми обласні. Львівська обласна, не знаю, зна-, знаємо в Рівному, чи є програми. Співфінансування. Обласна програма, яка програма? сто тисяч виділяє обласна рада Львівська. Це є п'ятдесят процентів від проєкту, тобто двісті тисяч загальний проєкт. Решта сто тисяч має частину зібрати О С Б Б, наприклад, п'ять-десять процентів, а решту частину дає міська рада, розумієте? Тобто раз, е, тройне спів-, співфінансування місто, область і О С Б Б. Під це підв'язали О С Б Б, вже подалися, бо до четвертого березня останній термін. Подалися, три О С Б Б подало, розумієте? Це починається рух. Тобто люди якусь починають інформацію отримувати. Бо наразі є вакуум, як в людей, так і між О С Б Б. Ті ради я замикаю між собою, як штекери. Ви думаєте, що я все знаю? Ні. Але я знаю тих, що знають. Розумієте? І мені починають дзвонити. Мирон Солтан дзвонить до Петра Грушкевича з Бродів. Пан Олександр буде дзвонити до Мирона Солтана. До... Ви розумієте, починається двіжок. Вони починають між собою спілкуватися. Що нового, як ви зробили? Ви починаєте жити. Розумієте? Ви починаєте жити. Тепер на рахунок тарифів я вам сказав, ну по О С Б Б, тобто беремо прив'язку до Кузнєцовська. Тобто я зрозумів, у вас тариф два сімдесят п'ять, два сімдесят, два сімдесят п'ять у вас на будинках. І достатньо. Чому? Тому що всі думають, що О С Б Б це треба тримати штат, має голова мати зарплату, гарну, бухгалтер, так, ще там якісь там, може, секретаря треба. Ні, друзі, ви йдете від зворотнього, ви рахуєте математику, просту. Яку? Для прикладу. Який мотив для О С Б Б? Перший мотив є те, що ви контролюєте власні кошти самі. Ніхто не має права від вас витратити грошей за рішенням зборів тільки. Розумієте? Ви колективно приймаєте рішення. Тариф затверджуєте, всі інші якісь ремонти, ще щось ви робите, на зборах приймаєте рішення. Математика. Значить, наприклад, сімдесятиквартирний будинок. Так? Беремо середню ква-, е, цю, середню квадратуру п'ятдесят квадратів, двохкімнатну. два сімдесят п'ять тариф. Так? Тобто квартира у місяць платить сто тридцять сім гривень. На сімдесят квартир на будинок. Це є дев'ять тисяч шістсот двадцять п'ять за місяць ви знімаєте з будинку. Зрозуміло. На рік ви маєте, ваш будинок знімає квартплати сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Оце є ваша сума. А ви пом-, порахуйте свої гроші, скільки ви, це є два сімдесят п'ять, помножте на два, то, що ви зараз робите, по двісті тисяч, ви зараз кожен місяць, ну, ви кожного року у вас, ви зараз платите, хочете того, ви не хочете, ви це платите, розумієте? А я вам кажу, сто п'ятнадцять тисяч ви можете акумулювати. І з того ви вирішуєте, що у вас може бути, оті кажуть, що є вчителі у мене, оці голови О С Б Б, ви що думаєте, що вони там погони носять? Є по півставки мають, наприклад. Ну, хтось мусить, О С Б Б мусить мати мінімальну зарплату хоч один. Хтось.
То ви можете на півставки оформити, чи можете одну ставку дати, наприклад, чи бухгалтеру, чи е, голові О С Б Б. Детально розкаже пан Олександр, вони от розкажуть, як в них просто, як в них О С Б Б функціонує. І все. Далі ви собі заключаєте угоду на прибирання території. Ну, будете мати угоду окремо на загальні е, освітлення, тобто в коридорах ви повинні в під'їздах е, освітлювати. Тобто ті, е, ті угоди ви заключаєте, все. А так, людина має персональну угоду на вивіз сміття, на, на світло в квартирі, на тепло і так далі. Тобто нічого не міняється. Тільки загальні кошти по будинку ви акумулюєте. Оце є основна задача О С Б Б. Розумієте? Контроль власних коштів. Тобто, якщо ви власні кошти будете контролювати, повірте, ви такі питання не будете задавати. Там штат, хто там є, премії які. Ви є премія. І ви на зборах будете приймати рішення. Люди починають думати, але завжди на зборах. Завжди. В О С Б Б є правління, тобто голова сам не приймає рішення. Розумієте? Тобто є правління, є ревізійна комісія, це є ціла структура. Вона є дуже дієва. Просто була проблема в тому, що у нас не було інформації. До вас ніхто не прийшов і цього не розказував. А повірте мені, що людей просто треба вчити. Елементарно. І треба починати. І треба розуміти одне, що починається від нас. Я завжди собі задаю питання, що я зробив. Ну я є маленька людина. Ну маленька, з районного центру, а їжджу по цілій Україні. Гримлю там до депутатів, до, до всіх. Розумієте, а що мовчати? Вже як зараз ми не можемо змінити, коли маємо частину депутатського корпусу свого, наприклад, помінялася половина людей, має виходи на депутатів, я що буду далі на життя скаржитися? Я задаю собі питання, що я конкретно зробив? Я в очі сказав Альоні Бабак, значить, маємо зробити то-то, то-то, то-то. Значить, тотальна має бути реклама по телевізору, тотальна. Так як промивали мозги субсидій, денно і ночно, розумієте? Чисто людей, от і кажу, ця субсидія привела до утупіння українського народу. Повного, розумієте, людей відключився мозок, люди виключають там альтернативні котли, люди не хочуть яке утеплення, друзі. Нащо? Людям газу написали шість тисяч наперед. І зараз, поки ми го... Що, написали? Переплата, ну ви ж знаєте, як в платіжка, там є переплата. І люди повідкривали вікна двері, хто не розуміє, яка там ні на норму треба випалити. І ми зараз збори проводимо, людей вікна відкриті. Кочегарить по повній програмі. Оце називається економія газу, розумієте? Тобто у нас взагалі, то, що ми слухали на семінарі передвчора, ну ви розумієте, на нас дивляться словаки, чехи, це вишеградська група була, словаки, чехи, поляки, угорці, ну як з космосу якогось, розумієте, не якісь як на неандертальців, розумієте? Я їм коли скажу, що у нас облікованого тепла в Україні, лічильники на будинках сорок відсотків, розумієте, не дивляться на мене, ну, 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 ну кам'яний вік. Там давним-давно, ще не до вступу в Європу, там немає значення, в них давно то заложено, стопроцентний облік. Коли я їм кажу, що у нас сімдесят п'ять відсотків в Україні, де є газова плита, Де є газова плита, сімдесят п'ять відсотків необлікованого газу. Ну, нема лічильника, норма. Чи така норма, чи сяка норма. Та що мені фантазувати, скільки я собі схочу, стільки напалю, розумієте? І маю за то платити. Просто так, як є в Європі. Немає у Європі квартири без лічильника. Отакі елементарні речі, дві тисячі шістнадцятий рік. А Словаччина, вчора ми, ми передвчора слухали, в дев'яносто другому році цей шлях почала. В дев'яносто другому році. А ми що? Ми, як казали, знаєте, є прозасідавшиеся. Розумієте, ми прозасідали на конференціях, форумах, круглих столах. І нічого не робили. Розумієте? А тільки на економії, щоб ви знали, на лічильнику, не беремо до уваги ваше дешеве тепло. Я брав ліч-, розрахунок себе на будинку. Люди, якщо платять вісімнадцять п'ятдесят за квадрат без лічильника, чи з лічильником, різниця на будинку у місяць оплата вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят. вісімнадцять тисяч будинок заробляє в місяць. Розумієте? То не смішно. Я, треба людям елементарно говорити, що той лічильник, з цього починається економіка. Розумієте? І ми, не треба нам гроші ем ве еф, ходити там нам треба донорів, якісь гранти. Та не треба, друзі, ми є нормальні інвестори, бо нас грабують. Ви вісімнадцять тисяч заробляєте в місяць, але лічильник, а лічильник коштує двадцять п'ять. Тобто півтора місяця, грубо, ми заробляємо звичайним будинком на лічильник. А лічильник у нас стоїть з дві тисячі дев'ять років вже назад поставили, розумієте? Тобто у нас давно це зроблено. Але ми звертаємося до тих, що не поставили. Ми кажемо, друзі, ці гроші ви інвестуєте раз, ну лічильник не, не ставиться щороку, правильно? Бо субсидія щороку. Щороку будуть, ті от хваляться, що тридцять вісім мільярдів у нас вкачають субсидію, правильно? Ну дуже велике досягнення. А лічильники треба поставити раз, яка і во віки віков. Тому що там тільки що чотири роки буде йти повірка. І все, і споживання зменшене. Подекуди є і в три рази. Без ніякого утеплення. Розумієте? Елементарні речі. Це не треба ем бе а мати в голові. Розумієте? Ми такі елементарні до... А ви кажете про державу, ви що думаєте, що знаєш, що там говориш, стукаєш в Мінрегіони, як горохом до стіни. Чи то ми починаємо до людей, то вже починають звертати увагу. Ви знаєте, вже визнав Мінрегіон про лічильники, субсидію я писав, що субсидія – це вбивця енергоефективності. Визнали. Мінрегіон пише, що субсидія не приводить до економії, друзі, прозріли. Чисто давайте починати з себе. Розумієте? Не звертайте ні увагу на кого. Ви є держава, от є ваша держава Кузнєцовська. Почніть з себе. Ваша справа є кишеня. Ви повинні заробляти і менше витрачати. Розумієте? Тому що витрачати крім того є. На комуналку потратиш, вийдеш в магазин, я не знаю, може у вас якась окрема республіка, може у вас якісь спеціальні магазини є для атомщиків. А виходиш на базар, тобто що там є? Та там на одежу навіть нема що говорити, розумієте, зі списком треба ходити, е, е, їжу купити.
Через то ми повинні говорити ті речі реальні, що стосується нас. Через то я кажу, не чекати першого липня. Дякуйте Богу, що маєте нормального голову, який хоче щось робити. Розумієте? Бо я приїхав за того, що він хоче. Тому що якщо би не хоче, я би сюди не приїхав. Розумієте? І ми би збиралися довго і нудно. Через то ми по кроках, що ми будемо робити? Перше, значить, сьогодні після цих зборів ми однозначно створюємо Раду голів О С Б Б. Перше, значить, у вас рада осередок буде. Для чого він є? Це той стержень, нехай це буде чотири у вас зараз О С Б Б, значить буде голова ради. Через три місяці, я кажу, буде сто О С Б Б. Але до цієї ради будуть новачки, як я називаю новаки, ті, що не знають, як створити, бо не знають, а як протокол, а як збирати збори, чи сто буде, альо, пане голово, як це зробити? Контактний центр так само буде координаційний у міській раді. Все, ви приходите в одну точку, ви звертаєтеся у міську раду, ви звертаєтеся в раду голів О С Б Б, вам розкажуть, як створювати. Друге, в мене є дієвий метод, який я називаю російською почкування, бронькування. Я приходжу на збори О С Б, ну, на збори до будинку, люди задають всякі питання. А як прибирають, чи в них вистачає грошей, як під'їзди миють. Я привожу голову діючого О С Б Б. Раз біля себе. І всі зразу відповіді. Ми прибираємо он так, ми гроші платимо так, ми робимо ось так. Розумієте? І повірте, після того дев'яносто п'ять відсотків зразу погоджуються, зразу є більшість, кворум, поїхали протокол і О С Б Б створено. І вони плодяться в мене як гриби. Розумієте? Просто до людей треба нести здорову, нормальну інформацію. Є деколи бюрократія, є кечівські будинки військові, є така проблема з передачею майна. Тут у вас того не буде, тому що у вас, як я вам ще раз кажу, міський голова хоче це зробити. Розумієте? Через то ми повинні ті, е, використовувати всі можливості.